Бачите, що я сьогодні маю? Бачите? Бачите, що в мене є і що я зараз буду робити? Отак. Отак. Зараз я це буду готувати. Я це дуже, дуже колись любила. От дуже любила колись. Зараз, ну так, але я приготую, бо так треба приготувати. Всім вітання, мої солоденькі, всім вітання. Бачите, що я маю? Я маю свіжину. Маю свіжину. Мені вчора дала сестра. Дала сестра. Вони закололи порося, чи то така свиняга, не порося, така свиняга під 200 кілограм. І дала мені свіжину. Хто так робить, в кого так є. І я зараз оділа рукавички. І зараз будемо смажити. Будемо смажити, і я дуже люблю. Ну, от свіжину я дуже люблю. По крайній мірі, колись так. Свіжина то було перше. То було перше, знаєте, от то все таке жирне, все і так. А зараз я не кажу, я попробую, тому я буду пити лікарство, але я попробую, ну я люблю. Знаю, може дехто мені напише, там піст, ніхто нікого не заставляє ні до чого. Але хочу вам сказати, що в цю пору всі ріжуть свині. То не може так бути, щоб всі так не попробували. Такого не буває. Такого не буває. Я прожила в селі ціле своє життя, і я все дуже добре знаю. У мене картопля відварюється, і зараз будемо смажити свіжину. На Київщині десь там кажуть, бо я бачу одного блогера, дивлюся, то там десь він так все каже, таранча. Не знаю я в кого, але в нас кажуть свіжина. Пішли і будемо смажити. <laughs> Принесла сковорідку собі свою велику улюблену і кладу на вогонь. Кладу на вогонь зразу же. Зразу же кладу на вогонь.
Так. Звичайно, я скручу її. Я її скручу, поки я наріжу. Ага. Знаєте, я от не буду шкіру. Ну, не буду шкіру різати, бо взагалі-то свіжина так ріжеться разом з шкірою, зі всім, а я не буду. Вона повинна відставати, але я не знаю, чи вона відстає. <laughs> Вона повинна відставати, лише я не знаю, чи вона відстає. Щоб відстала, її треба, знаєте, добре пропекти. О, то не буду, не буду, бо займе часу. То я тако відріжу того ошийка, того ошийок. І так, ну я все це не посмажу, бо мені треба, знаєте, яку велику каструлю. Угу. Але як є велика родина, скажу вам, як є велика родина така, так як колись у мене було, то смажили цілу таку велику каструлю, от цілу велику каструлю. І щоб не так, знаєте, ну як, щоб так взяли і з'їли все за секундочку. Їли всі і всім сусідам роздавали, знаєте, отак. Насмажиш і їдять всі, щось в мене ніж тупий, знаєте, ніж тупий. Йду візьму такий самий, ще маю один такий. Бачите, маю два таких. Але попробую цим другим. Розріжу на... О, може, цей буде якийсь гостріший. Ножі тупі. І зараз сам перед буду сало. Накладу се сало. А тоді наріжу вже м'ясо. Тут ще маю, не знаю, що я тут маю? Маю тут печінку, <laughs> маю тут серце, все маю. Ну, добре, зараз буду все на сковорідку скидати, щоб воно все підсмажилось. Так, так, у нас так роблять, у нас так роблять. І я так роблю. <laughs> І я так роблю. Добре, я як наріжу і буду смажити, тоді ще вам покажу. Бачите, я вже смажу. Я нарізала м'ясо і смажу, і смажу. Картопля в мене починає кипіти, зараз я її шумую. О! А неї це молоденьке, знаєте, йому нема ще року, воно місяців 10, по-моєму, що має, то поросятко. Мало, мало, по крайній мірі. О, включаю більший газ, щоб це все добре підсмажилось і пустило добре жиру. Ага. Цибулі маю начищеної вже багато. Красота, ну красота, знаєте, ну красота. Зараз. Все буде супер, супер-пупер буде. Все буде супер.
Так, що я? Картоплю шумую. Так, мої дорогенькі, цибулю я маю, бачите, я маю. А тепер я скидаю все це м'ясо, бо вже то підсмажилось. Дала ніж, ножі повострити чоловікові. Ну нема, нема, тут нема кому ножі навострити, знаєте. Хоч і чужого нема де знайти, знаєте, бо нема нікого. О. І свій не острить ножі. Ага. Так вам кажу, як воно є. Зараз буде то все. Зараз то все буде. І не накриваю поки що, най воно просмажиться чуть-чуть, тоді накрию, щоб воно добре тушилось. А я тим часом накришу цибулі. Так, мої хороші, а тепер я буду кришити цибульку. Цибулі кришу багато, але хочу вам сказати, м'ясо цибулі багато не буває. Не буває. Запах, запах, запах цілу хату. Добре, файно. Файно. Скажу вам, що дочки чоловік цим займається, так що вона свині колить, так що вона у м'ясові не нуждається ніколи. Вони ще й мені цілий час, як я показую вам, то вони ще й мені цілий час приносять, привозять, привозять, привозять. Кожного разу, кожного разу. О. Але як я сьогодні все посмажу, так все добренько, то може вона часом де, бо чоловік він не може на то дивитися. Він краще з'їсть гречки з молоком. <laughs> Так? Він це не дуже. За тим ні. Він за тим ні. І все. Бачите, хто дивився мене вчора, я посуду розібрала. Сьогодні будуть ролики з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої хороші. Я надіюсь, вам там буде цікаво. Добре, я буду кришити вже всю цибульку без вас, бо то буде дуже довгий ролик. <laughs> Так, мої хороші, я буду солити, перчити і накривати, щоб воно потушилося. Дам листочок. Один, небагато, я його помию. І дам один листочок.
Розламався на дві частини. Тут я весь час даю перець горошком. Бачите? Весь час даю перець горошком. Так, для запаху. О, побільше. Бачите, я взяла два перці горошком. Як я так зробила? Ну, нічого, нічого, що я так зробила. І тут я маю сіль, бачите, в такому мішечкові. Вже не насипала собі тут далі. Але я не вмію, я не вмію, хто мене знає, я не вмію так солити ложечкою. От не вмію. Я її тримаю, але я не вмію нею солити. Сіль не солена, не знаю. От не знаю. Я от лише хіба в суп, то я от так ложечкою даю, а так я не. І перчу трохи, потім доперчу ще. Я так для запаху, аби все пахло і разом все тушилося. Отак. А тоді вже в кінці дам цибулю. І накрию це все кришкою. Не знаю. Файно, файно є. Все файно є. Все файно є. Так, мої хороші, я вже буду висипати цибулю. Бачите, висипаю всю цибулю. Але я спробую. Я спробую. Я спробую чуть-чуть якесь м'ясо. Чуть спробую. Візьму ножа і чуть спробую. О, а скільки йому треба? Молоде, знаєте? То молоде. Скільки йому треба? Багато не треба. Все, добре. Кидаю всю цибулю. Файно, файно. Даю газ. Даю газ і накриваю. Угу. Так. Витягнула огірки квашені. Хочу вам сказати, що в мене ще торішні огірки квашені. Бачите, всі жовтіші, і вони такі тверді. От два, взяла два таких. Ну, вони більше кислі, але нічого, файно є. Дуже файно є. Я їх просто поріжу такими кусками, щоб не цілі такі були.
Знаєте, отак, щоб були не цілі. Угу. Так. Ще зараз чесничку візьму, добавлю. Знаєте, от добавлю зараз чесничку. Лише не знаю, чи я маю вчищений. Переважно ми маємо в холодильнику все вчищений чесничок. Не знаю, зараз подивлюсь, чи є. Зараз аж подивлюсь. Ай. Так, мої хороші, все, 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 в мене вже приготувалось. Я виключаю. Бачите, я виключаю все і буду, ай, і буду накладати. О. Дуже це все дуже смачно. Ну от, мої любі, я вже приготувала обід. Бачите, яка смачнезна свіжина. Ну дуже, дуже. Запах є на цілу кухню, повірте мені, я не обманюю. Така картопля в мене вийшла, пюре і огірочок квашений. Що ще треба для повного щастя на обід? Ага, отака смакота. Ну, все, мої любі, обід приготувала. Все дуже смачно, ну дуже смачно. Так що готуйте, готуйте, смакуйте на здоров'ячко. А я буду зараз давати обідати. Якраз то все з цього столу і на той стіл. Добре, мої любі, добре. А я вам всім щиро вдячна, хто залишався зі мною, хто мене підтримує, хто мені ставить вподобайки, хто пише мені коментар, хто підписується на канал. Я безмежно вам вдячна. І кожен раз я вам дякую. Мені дуже приємно всі коментарі читати. На всі коментарі я відповідаю. Я вибачаю, що я не так відповідаю багато, як би вам хотілося, але я постараюсь, повірте, що я постараюсь і буду вам відповідати, відписувати набагато більше.
Дякую, мої любі. Дякую вам за вашу доброту до мене. Щиресенько вам вдячна. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока. Всім пока.